Доброго часу, шановні! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні, суботу, неділю, 3-4 травня у нашому випадку. Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої загальні запитання, що вас цікавить, будемо розглядати, дивитися. І давайте подивимося, що нас чекає на вихідних по активності в Україні. Так? Що чекає? Лінії прикордоння, межі зіткнення можуть бути більш активнішими. Тобто там може посилитися активність, там може бути більш гучніше, захист буде відпрацьовувати, хлопці будуть тримати ситуацію, більше активності йде на темний період доби. Звертаємо на це увагу. Так, вихідні. Наслідкові енергії вихідні для нас можливі. Масова така активність іде на вихідних, тобто це може бути багато руху у повітряному просторі, дуже багато навколо ресурсних об'єктів вихідні. Необхідно бути досить уважними. Так, дивимося. Знаєте, от наслідки достатньо можуть бути тяжкі. Мені дуже тяжкі енергії йдуть на вихідні. Багато маніпулювання. Давайте подивимося приблизно вихідні. 3-4 травня. Так. Дивіться. Перехоплення цілей можливе, але не всі ці речі можуть бути ідеально відтворені. Ресурсні об'єкти, будинки, високі будинки, мені іде лікарня, можуть страждати. І, знаєте, мені йде десь середина країни, це десь центральні області. Ось вони більше в такій можуть бути напрузі. Далі місця, пов'язані з транспортом, вокзали та місця державного зразка, тобто держустанови, теж можуть мати наслідки. Необхідно бути досить уважними саме на цих вихідних, тому що енергії достатньо, достатньо складні. Скажімо так, дуже багато буде працювати захисту, але не все ідеально, ще раз повторюсь, може реалізуватись. Реагуємо на тривоги і переходимо в укриття. Енергії достатньо.